дев'ятнадцятого березня олександрійці попрощалися з дев'ятнадцятирічним захисником Євгенієм Арістовим. Наш земляк закінчив десяту школу. Після продовжив навчання в Олександрійському педколеджі за фахом вчитель молодших класів, інструктор спорту.
Кожен захисник і захисниця, які боронять наш простір, вони не боронять лише себе, вони не боронять лише свою родину. Вони боронять той світ, в якому ми живемо, той світ, який ми формуємо, кожен із нас, кожна душа, кожна людина своїми помислами, своїми діями. І ось ми бачимо, наскільки жорстока ця війна, яка забирає таких молодих хлопців.
Євгеній працював в ПРАТ «Оболонь» налагоджувальником устаткування на виробництві харчової продукції та на ТОВ «Катеринославські меблеві майстерні». У червні дві тисячі двадцять четвертого року був прийнятий на військову службу до лав Збройних сил України.
Євген в своєму молодому віці хотів вчити дітей, хотів дбати про те, щоб наше, наші наступні покоління були вихованими, інтелігентними, сильними. Був дуже активною людиною, був людиною, який любив життя, був людиною, яка має багато друзів, з якими завжди був поруч. Сьогодні важкий день в нашому місті, адже ми прощаємося не тільки з воїном, а і з частиною майбутнього нашого міста. Ми прощаємося з молодою людиною, яка повинна жити, творити, народжувати дітей, створювати сім'ю і дбати про свою маму і про своє місто, про свою Україну.
Друзі згадують Євгенія як відповідального та рішучого хлопця, який постійно йшов до своєї мети.
Інна Миколаївна. Женя був відчайдушним, сміливим. Я знав давно, я знав його особисто. Він був гарним другом, веселим, загартованим спортом. Він був частиною нашого колективу молодого «Ультрас Олександрія». Він залишиться назавжди в наших серцях і в нашому колективі. Шана герою.
Наш захисник захоплювався спортом, займався пауерліфтингом, брав участь у змаганнях, здобував призові місця. Євгеній був учасником громадської організації «Сильна Олександрійщина».
Євген був сильним спортсменом, вольовим хлопцем з своїм таким вольовим характером. Він не зупинявся на досягнутому, тобто, коли були тренування, він тренувався, викладався на повну.
І також на змаганнях він допомагав, ну, він виступав і як і спортсмен, і як в оргкомітеті допомагав. Тобто, ну, він був молодець. У нього є відзнаки від нашої організації, міста призові також у нього є. Ми з ним навчались на одному курсі. Він показував, ну, учився добре, але, на жаль, не закінчив університет, у нього змінились свої такі плани на життя. Він був впертим трошки, ну, спочатку у нього була мотивація вчитися, а потім, ну, не захотів далі він продовжувати навчання.
Свій останній бій дев'ятнадцятирічний солдат Євгеній Арістов прийняв двадцять третього лютого на Луганщині, поблизу населеного пункту Надія. Поховали захисника на військовому кладовищі.